Ribak_U A, я сьогодні хочу вам показати дві проводки для новичків. Перша проводка. Ось так. Раз, два, три. Нехай опуститься у воду. І оце у нас гарантовано щось можна піймати. Якщо тут та, замало трави і багато хищника, то ви точно щось піймаєте. Це моя улюблена проводка. Я нею користуюся завжди. Бачите, траву піймали. Друга проводка, яку не треба робити, то це просто взяли, закинули і просто ось так. Бачите, траву піймали. І просто ось так. Це не треба робити. Це не класна проводка, і риба не буде встигати за вашою приманкою, і ви нічого не піймаєте. Це я коли був новичком, я теж такі проводки робив. І моя друга в топ два проводок. Це беремо просто спокійненько так. Спокійненько собі. Риба встигає за вашою приманкою. І усе. З вами був Ribak_U A. Ставте лайки, підписуйтесь. До нових зустрічей.